Просто зараз наші журналісти спілкуються із Олегом Ляшком. Подивимось.
А з ким ви зустрічаєтесь?
Е, ну, з ким я зустрічаюсь? Ну, до Парубія йду.
Ну чому ж ви? До кого?
До Парубія йду.
А які у вас питання?
А.
Послухайте, ну можуть у мене якісь бути питання?
Як до кандидата на спікера до нього.
Питання, е, не знаю, це за його ініціативи зустріч. Давайте, це деталі.
А радикали категорично не вступатимуть в коаліцію? Чи є якісь умови, за яких все ж таки ви готові?
Е, ні, ми, ми говоримо, що ми готові, ми готові були розглядати можливість участі в нашій коаліції за умови врахування наших пропозицій, які ми публічно озвучили. Це відмова від особливого статусу для Донбасу, заборона на продаж земель сільгосппризначення, скасування оподаткування пенсій, заборона на підвищення пенсійного віку для е, українських громадян, е, повернення пільгового режиму оподаткування для сільгоспвиробників. Але, на превеликий жаль, ці наші пропозиції не враховані, і саме тому ми вийшли із переговорного процесу і сьогодні перебуваємо в опозиції до влади.
Чи знаєте прізвища тих, хто може війти до коаліції, тому що Гончаренко сказав, що таких би двісті тридцять один депутат вони знайшли. Хто може?
Це прізвища тушок, це коаліція тушок, коаліція тушок і уряд Гройсмана, який сформує коаліція тушок, це пряма узурпація влади. Порошенко ставить завдання узурпувати владу. Користуючись слабкістю Яценюка, формують неконституційну коаліцію тушок. Тому, е, ховайтесь сюди, тому е, єдина можливість в конституційний спосіб ліквідувати кризу – це сформувати коаліцію в конституційний спосіб, без тушок. Тобто шукати спільну мову е, фракціями, а не пішли шляхом найменшого спротиву, формують коаліцію тушок.
Дякую.
Пане Олеге, тобто Парубій зустрічається з представниками фракції вже як від як спікер?
Зрозуміло?
Куда? Пускай же.